Всім привіт! І сьогодні ми приготуємо дуже смачну вечерю, яка вам точно сподобається. Там є м'ясо, грибочки, картопелька, сир та сметанно-яєчна заливка. Та для початку я нарізаю куряче філе та грибочки. Я брала звичайні шампіньйони. Нарізаю все це на кубики. Після чого відправляю смажитись усе на пательню. Обов'язково додаю свої улюблені спеції. До речі, усі пропорції до цієї страви ви можете самі регулювати. Поки м'ясо смажиться, я очищаю картоплю та відправляю її варитись до готовності. Або якщо у вас залишилась картопелька пюре з минулої вечері, то ви можете у змащену форму додати цієї картопельки на дно. По рецепту, який я дивилась, все дрібнили стаканом.
Але для мене це не дуже зручно, можуть залишатись великі частини картоплі.
Тому що Тепер для заливки я беру чотири яйця та десь двісті-двісті п'ятдесят грамів сметани. Тепер обов'язково додаю спеції, в мене це була сіль та чорний мелений перець. Об'єдную все вінчиком, до картоплі додаю м'ясо з грибами. Все це розподіляю по усій формі. Форма в мене була діаметром двадцять чотири сантиметри. Та по всій формі розподіляю сметанно-яєчну суміш. Відправляю все випікатись у розігріту духовку на сто вісімдесят градусів приблизно на двадцять-тридцять хвилин. Головне, щоб сама начинка приготувалась. Вона повинна вийти десь ось такою. Та тепер я натираю сир та знову відправляю на десять хвилин у духовку. Після чого можна діставати та куштувати. Це так смачно та просто в приготуванні. Тому я вам обов'язково раджу приготувати цю смачну вечерю восени, тому що вона дуже ситна, білкова та сподобається обов'язково всім. Буду читати та відповідати на ваші коментарі, залишайте свої враження. А я вдячна, що ви подивились це відео, та якщо вам сподобалось воно, ставте палець вгору, підписуйтесь на канал та залишайте коментарі. До зустрічі у нових відео. Смачного вам!